Вітаю, панове! Сьогодні поговоримо ще трошечки про salesdrive, доповнимо минулі відео, тому що розкажу вже про внутрішню кухню, так би мовити. Поговоримо про звіти, про склад, про рекламні кампанії, про доступи для різних користувачів, ну і про імпорт даних. Просто, щоб ви знали, що такі функції є, і, в принципі, трошечки як взаємодіяти з ними. Спочатку поговоримо про звіти. Отже, у нас є звіти по менеджерам, тобто скільки, який менеджер продав, що продав, на яку суму і тому подібне. Звіти по місяцям. Зазвичай у звіти по місяцям я заходжу у своїх відео, де показую свій оборот, е, ну, по магазину, звичайно, за місяць, тобто скільки ми заробили за той чи інший місяць. Також у нас є воронка продаж, але вона для мене трошечки незрозуміла, тому що, як не дивно, я трошечки знаю про іншу воронку, і я її не використовую, ну, але тим не менш я знаю, що вона існує. Також у нас є звіти по рекламних кампаніях, і відразу перейдемо і до рекламної кампанії, тому що для того, щоб запрацював ось цей звіт по рекламній кампанії, так, і ви подивилися, до прикладу, скільки ви витрачаєте на одну продажу, то ви маєте заповнити ось тут ці дані. В принципі, зараз я покажу і забудемо про рекламну кампанію. Тут створюємо рекламну кампанію, називаємо її як ми хочемо, тобто це може бути Google, це може бути Facebook, як в моєму випадку Instagram, Facebook. Домашні — це у мене ті люди, які беруть з дому, тобто за них я нічого не плачу нікому фактично, так? Ну і відповідно тут не буде по нулям. А тут в Інстаграмі, відповідно, кожного місяця тридцятого тридцять першого числа я натискаю на кнопочку «Оплатити рахунок», ну і відповідно сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот доларів за місяць знімають з мого рахунку в доларах, відповідно переконвертовується це все діло в гривнях з додаванням П Д В у двадцять відсотків, і ми маємо певну суму. І тут ми натискаємо на цю рекламну кампанію і вводимо дані вручну по місяцям. На жаль, воно ніяк не синхронізується, тому треба вводити кожного місяця певні дані. До прикладу, ось як я вводив вісімнадцять, двадцять, десять, ну і відповідно у вересні подивимося, наскільки ми назбираємо цих, цього рекламного бюджету. Тут вводимо, тицяємо редагувати і пишемо, до прикладу, п'ятнадцять тисяч гривень. Ну і відповідно воно нам буде рахувати вже у звітах, звіти по рекламних кампаніях. Тут покаже, що у нас було стільки-то заявок, до прикладу, з Інстаграму, так, на стільки-то коштів. Одна заявка коштувала, точніше, один продаж коштував стільки-то грошей, до прикладу, двісті, двісті п'ятдесят, я вже показував в минулих відео, так, тенденція росту всього цього, показував у відео, де я показую оборот магазину, так, скільки ми заробили, ну і там зараз я почав показувати різні ще дані. Повернемося до звітів. Звіт по дзвінкам я нікому не дзвоню, грубо кажучи, звіт по товарам і послугам. Це доволі таки цікавий звіт, тому що от пазли для дітей, дитячий одяг, воно бере все це діло з прому, я імпортую, ну але тим не менш, воно імпортує російською для хлопчиків, для дівчаток. Тобто з першого по тринадцяте число ми бачимо, що ми продали шістдесят дев'ять речей в цілому, тобто шістдесят дев'ять товарів, сорок п'ять для дівчаток і двадцять чотири для хлопчиків. І ми бачимо тенденцію, які товари у нас купують. Тут можна подивитися також, які товари, в яких категоріях, повідкривати все це діло. Це цікавий звіт, відповідно. Я час від часу в нього заходжу. Ну, але тим не менш, якщо у мене буде, до прикладу, сімсот речей для дівчаток і двісті речей для хлопчиків, відповідно, що у мене будуть більше купувати дівчачих речей, ніж хлопчачих. Ну, тому також треба робити певні висновки з усієї картини, а не лише з цього звіту. Звіти по допродажам, тобто я не знаю, як він рахується, я в нього навіть не заходжу. Звіти по витратам, це у нас також може бути цікавий звіт, якщо його використовувати і вводити всі ваші витрати, де вони виводяться. Тобто, якщо подивитися, то цього місяця у нас немає витрат, і хтось може сказати: вау, клас. В наступному відео я покажу, які у нас витрати кожного місяця обов'язкових, тобто податки, там, витрати на цей же salesdrive, там, на всякі інші сервіси і взагалі за що ми оплачуємо кожного місяця, тобто це ті витрати будуть, які обов'язкові. Отже, для того, щоб у нас тут був звіт по цим витратам, ми маємо зайти в документи, у нас тут будуть платежі, ну і відповідно є вхідні, і тут треба буде заповнити вихідні платежі. Також є універсальний звіт, тут ми можемо побудувати звіт по полю, тобто можемо побудувати по полю тип, і тут ми побачимо, що у нас є введені вручну, ну і є заявки на онлайн. Тобто введені вручну фактично це буде заявка з Інстаграму, ну і відповідно заявки онлайн, це у нас будуть заявки з маркетплейсу. Також можемо по організаціям, тобто це у нас, якби було дуже багато організацій, тут ми би побачили по організаціям. І тут у нас є спосіб оплати, післяплата, карта ФОП, готівка і промоплата. Цього місяця у нас всі зазвичай післяплатою і картою ФОП. До речі, треба зробити ще в цілому, хто який спосіб оплати вибирає, так, і які там, які, яке відсоткове співвідношення пошти, тобто спосіб доставки, причина відмови, о, ще таке, я ні разу не заходив, але ми фактично її не заповнюємо, тому що зазвичай ніхто не приходить на пошту за всім цим. Ну і відповідно по сайтам. Зі звітами закінчили. Давайте йдемо далі. Перейдемо на вкладку товари, тобто поговоримо про склад. Ось у нас склад, він мені не дуже подобається, тому що тут не відображається фотка. Тобто можна було зробити, щоб тут просто маленька фотка відображалася, ну десь ось тут, хоча б перша фотка, щоб для зручності, так би мовити. Ну, але тим не менш, тут можна редагувати кількість, ціну, ну і відповідно деякі інші параметри прямо звідти. Не треба заходити прямо в товар. Ну і відповідно це і є склад. Так, збережемо, і якщо, до прикладу, натиснемо вже на саму назву, то відкриється вже назва, тут все це діло, але тим не менш я повноцінно не використовую все це діло, тому що я додаю через пром. Ну, але можна цим працювати, в принципі, і ось є така функція. Якщо подивитися на доступи, це для тих компаній, у яких, до прикладу, є п'ять, шість, сім, десять людей, які працюють, ну і треба надати менеджерам чисто доступ до певних даних. Так? Тобто тут можна подивитися, ось Це фактично я, це мій обліковий запис, так, і тут ось цей Кріс фактично йде як менеджер. Так, він зараз у мене прописаний як адміністратор, тому що, ну, у мене немає найнятих людей, відповідно, все це діло робимо ми, я з дружиною, фактично. Тому тут обмежувати якийсь обліковий запис немає абсолютно ніякого сенсу, ну, але тим не менш, при потребі ось у нас є така тема, і можна все це діло тут про-, протикати і зробити той чи інший доступ тому чи іншому користувачу. Ну і якщо подивитися вже по імпорту, давайте тиснемо на імпорт. Тут ми можемо імпортувати контакти, можемо імпортувати заявки і можемо імпортувати товари та послуги, що я ні разу не робив. Але тим не менш, все це діло можна робити. До прикладу, коли ми переходимо з іншої C R M-системи, просто вивантажили собі все це діло в Excel, ну і трошечки привели до порядку шаблону, так, який нам можемо скачати, так, і він буде аналогічний ось цьому. Ну і відповідно можемо імпортувати всі дані, щоб ми не втрачали, до прикладу, базу клієнтів або не втрачали заявки, там, і подивитися, хто у нас замовляє. Ну, я думаю, ви розумієте, для чого все це діло. Ну і, в принципі, якось так. Ось такий відосик, це такі маленькі фічі, які є в salesdrive і які, в принципі, ви повинні знати, можливо, ви про них не знали. Отже, панове, на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Не забудьте про донати і не забудьте підписатися на мій канал, тиснути вподобайку. Ну і напишіть комент, ну для кого я стараюся. Ну їй богу, чесне слово, ні одного комента майже немає під відосиками. Добре, все, до побачення.